Лариса Швецова. Віршований переспів болгарської народної казки «Вовк та сорока». Голодний вовк, голодний та сердитий, брів лісом і розмірковував, як жити. Де не поткнись, усі його ганяють, а мисливці убити обіцяють. Піти в село — собаки наженуть, а мужики побачать, то й поб'ють. Голодне черево у нього аж бурчить, а здобич вся сховалась і мовчить. Аж тут сорока мимо пролітала. У ній м'ясця для вовка таки мало, але хоч трохи все ж таки м'ясце. І вовк надумав упіймати це. Та як? Сорока ж високо літає, а тому він сороки не впіймає. Сороко! Стій! Шукаю побратима, хто в інший ліс летітиме чи йтиме. Ходім, моя подруго, в інший ліс, де повно здобичі й не лазить хитрий лис. Для мене й тут, мій друже, їжа й воля. Для чого йти кудись, як тут всього доволі? Хороший ліс, не треба нарікати, і ворогів нема. Нащо втікати? Та ліс такий і справді тут хороший, але ж до мене всі отут ворожі. Куріпки і зайці, а кабани. Мене з весни ненавидять вони, бо я відбив у них слабеньке кабанятко. А так було б і в мене все в порядку. То як, вже підемо? Ні-ні, я не піду. Сороко, ти дурна, як оцей дуб. Ходім, кажу тобі, туди, де люди добрі, собаки лагідні й зайці хоробрі.
Ти, куме, мабуть, сам упав сьогодні з дуба. Як підеш, тут лишай і свої звички, і зуби. Сороко, де ти чула, щоб вовки лишили свої зуби і звички? А полювати як? Чим здобич їсти? Чим втримати її, як кіхті всі відгризти? Сорока необачно підлетіла і на найнижчу гілочку присіла. Не втримавсь вовк, до гілочки підскочив, хотів вхопити він за хвіст сорочий, та промахнувся. Сороку ледь не хапнув, лиш кігтями крило добряче цапнув. Сорока ледь від кігтів увернулась, та й знов на вищу гілку повернулась. Мені якось повідомляла Гава, що в лісі про вовків недобра слава. Та ти хоч вибий вовку усі зуби, він апетит свій вовчий не загубить. Я тільки но й сама переконалась, бо ледве вовку в зуби не попалась. Отож куди б ти, вовче, не ходив, то не чекай для себе дивних див. Хоч вовк лисиці зовсім не рідня, але повадка в них обох одна. Хто намагається дружити з вовком, тому та дружба вилізе ще боком. Тож полечу я, вовчику, бувай! Та побратима іншого шукай. В народі приказка: хоч вовк линяє, та свою вдачу вовчу не міняє. Отож і ти з вовками не дружи, своє життя та добре ім'я бережи. Придумать казочку – премудра штука, а віршик скласти треба ще й наука. Якщо сподобалась моя вам казка, поставте вподобаєчку, будь ласка, що не пройшов для вас цей час даремно. Вам це не важко, а мені приємно. Не полінуйтеся, писніть у відгукайку п'ять слів про свої враження про казку. Та не забудьте нею поділитись, щоб інші теж змогли насолодитись. Ще не забудьте на каналі підписатись, щоб інші казочки не прозівати. Дякую вам.
До нових зустрічей!